Вітаю! Тема мови у нашому сьогоденні дуже важлива та актуальна. Я вважаю, що зараз, як ніколи, всім українцям важливо усвідомлювати цінність рідної мови. Потрібно вивчати, вдосконалювати та поширювати солов'їну. Завдяки нашим пращурам, які ціною власного життя виборювали можливість вільно жити, право писати та розмовляти рідною мовою, ми й сьогодні володіємо цим скарбом. Предки спокон віків дбайливо передавали своїм нащадкам національні традиції та звичаї, українську народну творчість, пам'ятки літератури та мистецтва. Зараз ворог намагається знищити наші історичні музеї та архітектурні споруди, зламати нашу волю, примусити нас відмовитись від національних інтересів та стерти наш генетичний код. Але ми незламний волелюбний народ. Ми вистоїмо і не піддамось російській пропаганді. Поки ми розмовляємо, вивчаємо та шануємо українську мову, наша держава живе та розвивається. Свою думку я хочу завершити поезією Дмитра Білоуса. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова в ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.